Вітаю, шановні! Мене звати Катерина. Сьогодні запрошую вас подивитися огляд паперу від фабрики декору Inspired by Ukraine. Цей папір я купила рік тому. І рік тому зняла на нього огляд. Але не хотіла його випускати, поки не зроблю якусь роботу. Ну і от, нарешті, роботу я зробила, то можу це все скласти докупи та нарешті показати вже цей папір. Якщо вам цікаво, що це за папір і яку роботу я з ним зробила, запрошую вас до перегляду. Ці листівки я зробила досить недавно, але вони замислювалися як презентація паперу. Бо робила я їх з ось цього набору від фабрики декору. І цей набір я купила майже рік тому, і я зняла на нього огляд. Але я не стала його випускати, бо хотіла зробити якусь роботу з цим папером, аби було видно, як можна з цим папером працювати, що з нього можна зробити. Ну і весь час я відкладала, і вже пройшов майже рік, і я нарешті зробила ось такі листівки. Я робила їх в Інстаграмі в рамках такого своєрідного проєкту про те, як я працюю зі скетчами. Ну і, по-перше, розповіла про скетчі, по-друге, зробила листівки, ну і по-третє, вже нарешті є якась робота, яка може презентувати той папір, і я вже нарешті можу це все поєднати та випустити той огляд. Ну і зі зворотнього боку ось так це виглядає. Той самий папір, ще вирізалки з того набору. І тут так само. Ну і друга листівка, вона трохи інша, я трохи змінила скетч, але все те саме, аркуш з вишивкою, калина, ну і на зворотньому боці ось так. То нарешті я можу вже змонтувати це відео та показати огляд цього набору. Тому, якщо вам цікаво, які ще дизайни входять до цього набору, то запрошую вас до перегляду. Останній папір, який я покажу, це ось цей набір Inspired by Ukraine. Не можу перевести щось типу «Надихаючись Україною». Ну, подивимось. Ця колекція вийшла через деякий час після російського вторгнення. І коли цей папір вийшов, я була так здивована, що Незважаючи на ту ситуацію, яка була, в мене тоді був такий шоковий стан. Я зараз про це згадую, минуло вже понад рік, і я згадую, що я робила ровно рік тому, я все ще перебувала в тому шоковому стані. Що коли ця колекція з'явилася, я була так здивована, що наші виробники не припинили працювати. Наші виробники, мало того, що не припинили працювати, там відправляти посилки, дизайнери продовжували створювати якісь роботи, але й вони знайшли в собі сили, знайшли можливість надрукувати новий папір. То я не дивилася, що це за папір, який він, чи він мені подобається, чи не подобається. Я одразу вирішила, що як в мене буде можливість, я його куплю. І цього разу я прийшла до магазину, і я почала передивлятися, а там той магазин, про який я розповідаю, це реальний магазин в нашому місті, в Одесі. Я додам посилання на їх сайт. І в них ну, такий велика шафа з поличками, де набори великі, маленькі, папір полисно. І можна там все це доставати, дивитися. І цей набір, він одразу впав мені в око, я його одразу відклала. Інші я там думала, чи купляти, чи не купляти, подобається, не подобається, може іншим разом. Це я одразу відклала, бо я точно знала, що я його хочу купити. Я не знаю, що я буду з ним створювати, але я хочу попрацювати з цим набором. І цей огляд вийде останнім, бо я 100% хочу додати до цього огляду ще й готову роботу. Ну, дивимось. Цей папір створювався, ну, я так розумію, що створювався, спираючись на якісь етнічні мотиви українського народу, української творчості, української історії. І зворотній бік обкладинки – це такі вирізалки, і вони створені. Я не дуже розбираюся в цьому живопису, народному живопису, мабуть, що це щось типу петриківського розпису. Якщо є ті, хто розуміється на цьому, можете написати в коментарях саме який це стиль, який це розпис. От, ну і дивимось далі. Зелений, гарний зелений колір, і це ніби тканина. Теж, що теж, <laughs> не теж. Гарний фоновий колір, фоновий аркуш, його можна додати до будь-якої роботи, і до альбому, і до листівок, і до якихось об'ємних проєктів. Гарний зелений і гарна фактура. Зворотній бік – це на чорному тлі теж елементи народного розпису. І я не буду використовувати його як фоновий. Якщо я буду створювати якусь роботу, я намагатимусь ці елементи вирізати. Два таких аркуші. Далі це дерев'яний фон, і він такий темно-прохолодний з елементами блакитного. Трохи-трохи можна розгледіти тут якісь блакитні елементи. Зворотній бік – це ще один фоновий аркуш, і тут щось типу стіни. Якась така штукатурка. Теж цікаво. Так. Такий самий, як зелений, тільки червоний. Теж мені подобається сам відтінок цього кольору. На камеру він трохи яскравіший. В житті він більш такий пригнічений, гарний червоний. У фабрики декору є декілька колекцій, де є саме такий фон і саме такий колір. І до будь-яких робіт він підійде. Зворотній бік такий самий, як і ось цей. Це якісь народні мотиви, мотиви народного розпису. І теж, якщо вийде, то я ці елементи повирізаю. Далі, це вже теж тло з тканини, і вона така в рустикальному стилі, і доданий якийсь орнамент. Це типу вишивки чи щось таке, схоже на якісь дубові листики. Ну, теж цікаво. Зворотній бік – це теж на фоні тканини якийсь орнамент. Як на мене, він задрібний, то якось як якісь самотні елементи це використовувати, мабуть, в мене не вийде. Але теж для мене, як для митця, для творця, це буде таке завдання – попрацювати з тим, що є. І останній аркуш. Ось цей аркуш мені подобається більш за все. Цікавий жовтий колір, і на ньому такий малюнок – це щось типу дерева життя. Рослина, яка росте нагору і в якої багато гілок, і є і квіти, і якісь плоди, і якісь пташки. І мені подобається саме цей аркуш. Хоча він трохи не пасує до іншої палітри, але теж для мене це буде завдання все це об'єднати. І ось цей аркуш, він мені не подобається більш за все, бо щось мені здається, що це не зовсім український живопис. То буду використовувати ось цей жовтий. Ну а на сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, було інформативно та не нудно. На все добре і пока!